Поділитися досвідом, почути колег, побачити новинки сільгосптехніки та зорієнтуватися на практичний результат. В Харкові пройшов третій східноєвропейський аграрний форум «Агропорт».
Статистика говорить про те, що українські фермери не надто активно користуються та з осторогою залучають у свій бізнес іноземні інвестиції. В багатьох випадках через брак інформації та недостатню довіру. Тому такі заходи, як Агропорт, покликані перш за все допомагати сільгоспвиробникам вирішити ці проблеми. Окрім того, величезну увагу на форумі приділяли вітчизняному машинобудуванню. Харків традиційно славиться цією галуззю.
Подія, яка фактично сьогодні показує, що Харків як індустріальний центр великий вплив має на агропромишлений комплекс України. Що машинобудування – це основа розвитку любої галузі. Без машинобудування неможливо сьогодні створити сучасне виробництво на достатньо високому рівні з залученням сучасних високих технологій, інформаційних технологій, нових матеріалів і так далі, і так далі.
Серед найбільш актуальних питань, що викликали дискусію, були безконтрольне розширення банку землі, відміна льготного оподаткування, банківське кредитування, введення державних програм для підтримки агропідприємств Сходу. Українські аграрії та їх закордонні колеги мали нагоду у відкритому форматі обговорити подальшу співпрацю та можливості, які відкриваються перед Україною на європейських ринках. В роботі форуму, окрім спікерів та сільгоспвиробників, брали участь і студенти профільних вишів Харківщини, які вже в наступному році будуть працювати на агропідприємствах країни.